Можете розказати е, ту ситуацію, як ви ногу втратили?
Так, да, це було у нас. Е, ми стояли на позиціях під Кремінною в лісах, в Серебрянському лісі. І пройшов бій, просто, ну, на, од нас яка стояли е, кацапські війська, за сто п'ятдесят метрів від нас стояли. Там перестрілка була, можна, можна сказати, кожні там півгодини. Ми тільки відстрілялися, вроді все так успокоїлось. І ми так тільки все, думали, зараз підемо там, на, надо буде на К С П сходити, зарядити там радіостанції, павербанки, е, ну, тепловізори. І ми думаємо, що, ну, думаю, зараз я схожу, і буквально тут ми навіть не чули ні вихіду, ні що прилітає міна прямо мені під ноги. І нас було троє, і я, я самий важкий, двоє моїх побратимів чуть легше поранення. А в мене одразу мене з окопа викинуло наверх, і виходить, що коли хлопці другі, з других позицій почали прибігати нам, ну, допомагати нам, до мене ніхто не підбігав, вже думали, що вже я самий важкий, що зі мною, можна казати, вже, що я не виживу. Я на...
А в цей момент ви що думали?
А і в цей момент я просто так, я хотів теж так встати швидко, побігти, але я не змог. Я бачу, в мене ніг вже немає. Я на часи тільки глянув, дивлюсь, тринадцять п'ятдесят, думаю, ну, отак лежу. І я так же, що ти видите, ялинки, сосни, і думаю, ну це останнє, що я побачу в своєму житті. Там всі теж допомагають, побратимам, ну, які легше за поранення моїм. І так проходить час, я опять знову дивлюсь на часи, чотирнадцять годин. десять хвилин пройшло, а я живий, я не стік кров'ю. Я почав кричати, що я трьохсотий, я важкий, і до мене то прибігли, почали, то мені допомогли, наклали мені турнікети на ногу, бо я не міг, у мене ще відкритий перелом руки був, я не міг сам собі накласти. І потім мене то перше почали на евакуацію і вивезли.